Так, сьогодні новий день. Джетка. Симпатична така. Суть проблеми в тому, що тут перетягували потолок, був вищий. Ну і, звичайно, стопудово тут робили щось з аербеками, бо по-любому шторки відкручували, можливо, бо то американець, я думаю, що швидше всього знімали. Я не питався, але є вірогідність того, що знімали аербеки, тому що відкручувалися ці кронштейни. Більше мети відкручення цих кронштейнів я не бачу. І зібрали потолок, але кронштейни прикрутили не тим боком. У нас виходить, ліхтарик візьму, візьму, тут був. Оця частина мала би бути розвернута донизу, а вона розвернута догори. Тобто є там той квадрат, але він прикручений не, не в ту сторону. Ось тако. І каже, щось у нас ручки не вставляються. Вони і не вставляться, тому що і так з обох сторін. Якщо задні ручки прикрутили кронштейни правильно, то з передніми вони щось собі прогнали. Так що прийдеться, як би не було, знімати обшивку стелі знову, щоб її не поламати, тому що відхилити, не поламаючи, ну я попробую під сонцезахисник цей відкрутити. Зніму ось цю боковушку і попробую відхилити, чи воно піддасться, бо щось немає бажань, щоб стелю ламати. От, як то кажуть, непредвідений ще один фронт роботи.
Назви моє ім'я, я, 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 згадай той день, де ти, я, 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 де моє серце б'ється своїм в такт, звуки ритму тільки, тільки так. Назви
Так, скажімо так, пройшло кілька часу. Перекрутили ми іншим боком ті кронштейни. Я не знаю, хто їх поприкручував так. Все, ручки у нас нормально защелкнулись. Так має бути. Але прийшлось відкручувати передню частину стелі. Скажімо так, забава ще та. Так, джету зараз забирають, готово. Міняємо сайлентблоки. Це у нас Mazda п'ять. От. Ірджавело. Все в ірджавело. Будемо зараз пробувати, воно їздило трошки на ведешці. Попробую зараз попростукувати, чи воно пустить. Ці сайлентблоки по факту вони цілі. Просто є і вірність того, якщо ми прийдемо, будемо зрізати ці, нам прийдеться по-любому їх зараз перепресовувати ці сайлентблоки. І сайлентблоки все-таки взяли, відповідно ми знімаємо обов'язково і це, і це. Тобто зараз ще відкручуємо сполучники.
Відхиляємо сам стабілізатор вниз. Відкручуємо ще ці болти. Будемо надіятися, що вони відкрутяться нормально. Ну, ці болти переважно, бачите, теж саме болт такий уставший. Е, переважно прості. Їх швидше в будь-який момент можна знайти, якщо навіть якщо не будуть покручувати, що придеться обрізати. А ось оці болти нам якраз вже купили. Сайлентблоки купили повний комплект. Будемо перехлобучувати, що робити. З болгаркою треба буде багато, єдине, що тут багато. Цей підрамник. Ужас. Треба все зняти гарно. Відпісочити. Заново все попроганяти різьби, але це часозатратна така робота, що ми у баню. По-любому з половини цих болтів все буде обриватися. Добре, давайте простукаємо ці болти, подивимося, як вони нам дадуться. Так, ці болти вдалося врятувати, ці прийшлося зрізати. Трошки сабельну пилов, бо не всюди болгарка залазила, трошки болгаркою. Сабельну пилку, правда, я її затопив, тобто нам треба насадочку буде поміняти. Вона так горіла порядно. Ну, блін, врулить, нереально рулить. Там не, де не залазить болгарка, спасає сабельна. Все, два рычаги є. Отако відхлобучено. Зараз будемо випресовувати, перепресовувати сайлентблоки нові. От вам і постійно забава. Ну, тут трошки зачепив. Головне, що у нас оці стопорні виступи цілі з обох сторін. Бачите. Тобто розвал, схоже, можна буде робити. В ідеалі я би взагалі весь цей підрамник зняв би, віддав би на пісочку, щоб його запісочили і в порошкову фарбу захерачили. Але тут зрізати, розбирати і шансів ще щось обірвати просто відсотків двісті. Тому, е, знаєте, хтось каже, а там два сайлентблочка поміняти, скільки коштує. Якщо це автомобіль новий і болти відкручуються, це буде коштувати недорого. Ну коли ти тако махаєшся, е, щоб ви поняли, то вже друга година. Все, сайлентблок перепресуємо, закручуємо назад. І... Ага, воно ще фари. Так, з, е, це у нас внутрішні сайлентблоки рычага. А вісімдесят три, це, отакі, о, це у нас зовнішні.
По блупринту. Купляв не я, то купляв власник. Все, рычаги у нас скомпоновані ліво-праву сторону. Зараз я хочу тут ось ділитися, тут трошки попідчищати, підмазюкати, щоб воно ще трошки жило. І тоді будемо скручувати. Так. Цинкар приблизно виставив ті самі положення, як і було. Це приблизно, коли воно поїде на розвал, там вже і виправить. Назад сполучники. Цей свіжоміняний, цей старий, ну він ще типу ходить, начебто люфтів на ньому немає, але пильник тут вже трошки потрісканий і він ходить досить легко. Е, я би його ж поміняв, він в принципі не є критично дорогий. Всі е, рычаги піджато затягувалися, тобто зараз він відпущений, але насправді він був підтягнутий і затягувався, в, як то кажуть, під навантаженому положенні. Все, е, по задку воно все, е, переходимо на фари. Так. Фари, звісно, печалька. Вони вже, походу, полірувалися, тому що я бачу босамани перетірок. Ну, я думаю, що ми ще трошки ще їх оживити зможемо. І під плівочку вони би ще трошки би пожили. Ну, бо жовтяк такий порядний. Так, е, половини саморізу тут немає, ми відключимо зараз винтик тут, вищолкуємо. Е, на цьому з'єднанні у нас є кріплення фари один винт. Е, два, три. По-любому нам треба буде цю мордочку відкрутити, чуть-чуточку бампер стягнути, тоді фару ми зможемо витягнути. Е, власник ще до цієї фари, <clears throat> ви пам'ятаєте, ми ставили сюди Філіпси діоди, і він знайшов такі перехіднички десь Д двадцять один, щоб типу, ними компенсувати ту ту нестачу відстані, щоб піджало на стопорі. Звичайно, що на знятій фарі їх поставити буде куди проще, ніж обдирати собі руку тут. Добре, вищолкуємо бампер з обох сторін, знімаємо фари. Так, оце що власне купив цю проставочки, щоб пружинку цю піджати. Дивіться, це така лажа, що це ж вздець. По-перше, тут от треба гуздрити, або цей хвостик не, спів... не спадав. По-друге, зараз якимось чином це треба захлобучити так, щоб аж на ту, ту оправку оця резинка сіла всередину.
Я не знаю, отой е- рагулець, який оце спроєктував, дай Бог йому здоров'я, може трошки мозку, блін. Оцю проставку, дивіться, у них тут стільки всякого запасу, що його можна зробити куди більшою, ширшою і з обох сторін на таку площину, щоб ті ножки нікуди не тікали від, від натиску пружинки. Коротше, хрен його знає, як воно буде триматися. Ну, поки що, типу, піджато тримається. Зараз попробуємо ту резинку закласти. Я вам кажу, я поки її виставив, зажав пружинкою, бо там треба ще натиснути на той зубчик і цю пружинку туди підтиснути. Це, коротше, це така канітель. Це тільки, блін, япошки такі о, муду, муду, <laughs> не знаю, що зробити могли. У них все спроєктовано так, що, типу, знаєте, на відірви і викинь. Оцю проставку, щоб ви поняли, воно, типу, як замінник оцієї хрені. Бачите? Оцей перехідник. Йолки-палки, от то воно мене довбе. Так, все. Лінзи фара на місці. Блін. Ну його нафіг. Це все виставити, це якийсь звіздець. Хто, хто це спроектував, ну це реально, це якийсь капут просто. Я не знаю, ну нема слів. Добре, ми, як то кажуть, це покорили. Все, тепер давайте позачищаємо цей весь звездець. Скажімо так, наведемо лоск фарам. Так, це у нас перетерто після тисточки, скажімо так, уже фінішка. Гріється чайничок. Так, є бочини і бочини, які дихлоретан не виправить. Це десь тут во у нас є. Таке, типу, як спінення, тут во тріщинки. І ця фара найбільше стріскана. Не знаю, під яким ракурсом вам показати. Отако, о. Бачите, все в тріщинах. Подивимося, може щось дихлоретан не затягне, але є більше щось таке, що сумніваюся. Ви виділи, які вони були. Зараз покажу фінальний результат. Так, ця от фара у нас виглядає максимально, ну скажімо так, не враховуючи, що тут десь, не знаю, як показати, очами вижу, а камеру щось я не може показати. А от тут, бачите, де лампочка. Є такі от, типа, рисочки. Тут вроді би їх затягнуло. З цього боку у нас є отут во рисочки і рисочки ось тут во. Отако, бачите. Які з ними нічого не зробити. Плюс у нас якісь тут во підпотівання з цього боку. І десь тут во зсередини. Десь або кришка була не герметично закрита. Ну, я думаю, вона підсохне, то не критично.
Ну що, фари виглядають куди свіжіше, правда? Хоча б тепер воно буде світити, я думаю, так порядочно. Ну, рекомендую зразу власнику обов'язково заїхати і перетягнути поліуретановою плівкою. Чому поліуретановою? Тому що е, якщо затягнути вінілом, вініл, я вам зразу кажу, рік-два він, він жовкне. Поліуретан, він устойчивий до ультрафіолету і він, е, скажімо так, так швидко не жовкне, як жовкне, наприклад, вініл. Затягнув поліуретан, він вам може років десять нормально служити. Він так, він може десь там трошки підцарапається, але він зато буде у вас постійно блискучий і постійно буде прозорий, не жовкне. Так, ну що, зараз підсохне. Я ще зніму цю лампочку, чому воно тут під... Десь резинка, походу, не тримає. Іменно тут напроти цієї лампи. Як тут ви бачите, напроти лінзи тут файно, тут напроти цієї лампи трошки підпотіло. І легонько феном підсушимо. Е, так. Зараз сьома година, я думаю, годинку воно постоїть, посохне. Встановимо і власник забере. Надіюсь, що дощу вночі не буде і машина зберігається в гаражі. Бо якщо буде зберігатися на вулиці, під дощем, то на свій страх і риск. Бо я завжди рекомендую власникам машину, щоб не стояла на вулиці, тому що якщо попадає під дощ, воно зачасту після такої обробки дихлоретаном буває, що навіть фари чуть-чуть сивіють. От дивіться, фара, я вже не знаю, скільки років їй. Вона теж полірувалася десь рік чи два назад, навіть два роки десь назад. Її ніхто нічого нічим не перетягнув. Вона хоча б не пожовкла, але, бачите, вона вже вся зацарапана, бо її миють щітками. Ну, робоча машина, ніхто з нею не бавиться. Але все одно, бачите, без плівки вона ще жива. Тут, бачите, єдине, що тут жук. Тоді, коли капнув дощ, появився, його, типу, розтиснуло. Тобто це треба буде ще раз перешліфувати, переполірнути е- і затягнути плівочкою. Буде красота. Бачите, скільки? Ну, десь два роки вже машина їздить. Рік чи два, я не пам'ятаю. Ну, коротше, як ми купили машину, ми зразу полірнули фари, бо фари були в смерть жовті. Так, готовий результат. Давайте включу габарити світло. Так він виглядає на габаритах.
Ну і світло. О, білізна. Ох, яка красота. Блещить. Блещить. Я думаю, ефект буде по-любому на дорозі. Дивіться, які білі, прибілі світла. Ну, як то кажуть, відімеють. Так, у нас на сьогодні по факту з цих драндулетів все. Зараз ще доробляю трохи побачу ще з бампером, бо як не як, то вже пів восьмого. Фронт робіт зробили великий. Завтра у нас буде до хрена машин, і я чувствую, що я завтра рухну мозгами. Бо завтра буде у нас і з цієї забавка. І у нас два, дві машини з родини. Ця з дорогої родини, ще дві машини з дорогої родини. Тому <laughs> зараз ще трошки побавлюся з цим бампером, почну хоч його паяти, бо я тоді його скріпив, відігрів. Зараз можна, в принципі, його паяти. Зараз клієнт забирає цю машину і займається з бампером. Ну а вам якось так. Дивіться, ставте свої пальчики, оцінюйте, підписуйтесь на канал. До завтра.
Ти є моє маяком, маяком я. Ти є моїм маяком, тому не тону. Ти є моїм маяком, уночі шторм. Ти є моїм маяком, маяком я.